Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну і що ж, завтра о 22:00 відбудеться матч у Лізі Чемпіонів. Каталонська Жирона у себе вдома на Естадіо Монтіліві. Команда Мічела буде приймати лондонський Арсенал Мікеля Артети. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Жирону, про Арсенал. Ну і давайте, друзі, про все це поговоримо та по порядку. Друзі, давайте взагалі-то подивимося останні 5 матчів Жирони та Арсенала. Очних зустрічей не було між командами. Що стосовно Жирони, у Жирони дві перемоги та три поразки в останніх п'яти матчах. 20 грудня була перемога над Вальядолідом з рахунком 3-0. Потім 11 січня на виїзді Жирона обіграє Алавес з рахунком 1-0. 18 січня була дуже прикра поразка від Севільї 1-2. Дуже непоганий перший тайм провела Жирона, але в другому таймі севільці ініціативу перехопили. 22 січня програли Мілану на виїзді 0-1. Ну і була поразка від Райо Вальєкано 1-2, хоча Жирона перемагала у рахунку довгий-довгий час. Ось, забили першими на початку другого тайму, але в кінці матчу пропустили каталонці. Два м'ячі програли. Арсенал одна поразка, одна нічия, три перемоги Арсенала за останні 5 матчів. 12 січня була нічия з Манчестер Юнайтед 1-1 у Кубку Англії в рамках 1/32 фіналу, але у серії пенальті з рахунком 5-3 перемагає Манчестер Юнайтед. Потім 15 січня вдається перемогти Тоттенхем Хотспур у північному, відповідно, у дербі Північного Лондона 2-1 Арсенал перемагає на Емірейтс. Потім 18 січня бойова нічия 2-2 з Астон Віллою. 22 січня обіграють загребське Динамо в рамках сьомого тура Ліги Чемпіонів. Арсенал з рахунком 3-0 команди Мікеля Артети обігрує свого суперника. Ну і 25 січня, напередодні якраз то до матчу проти Жирони, Арсенал обігрує Вулвергемптон. Волків вдається перемогти з рахунком 1-0. Рікардо Калафіорі забив переможний м'яч у тому матчі. Друзі, давайте взагалі-то подивимось, де там Жирона та Арсенал ідуть у внутрішніх чемпіонатах. Давайте ми розпочнемо традиційно з господарів. Каталонська Жирона займає восьму позицію у іспанській Ла Лізі. Каталонська команда має 9 поразок, 4 нічих та 8 перемог. Жирона набрала 28 очок, 29 м'ячів в них забито, 29 м'ячів пропущено, плюс 0 у Жирони різниці забитих та пропущених. Як ми бачимо, в принципі, у Жирони є шанси для того, щоб зачепитися за зону Єврокубків. І справді у Жирони шанси є. Наприклад, до шостої Мальорки лише 2 очки відділяє Жирону.
А від п'ятого Вільяреала 6 очок. Ну, в принципі, все в руках Жирони. В принципі, Жирона має абсолютно всі шанси для того, щоб потрапити на наступний сезон 25-26 в Єврокубки. Якщо подивитися останні 5 матчів Жирони в іспанській лізі, ну, як ми вже раніше сказали, дві перемоги, три поразки у Жирони. Відповідно, ще була поразка від Мілана. Тобто, і справді, да, не в найкращих зараз кондиціях перебуває Жирона, але, в принципі, матч з Севілією, матч з Міланом та з Райо, вони були непоганими. Просто десь Жироні де й не пощастило. Друзі, команда Мікеля Артети займає другу позицію в англійській прем'єр-лізі. Після 23 турів Арсенал має 47 очок, 2 поразки, 8 нічиїх, 13 перемог. Має лондонський гранд, 44 м'яча в них забито, 21 м'яч пропущено, плюс 23 у Арсенала різниця забитих та пропущених. Лондонський гранд має за останні 5 матчів 2 нічиїх та 3 перемоги має Арсенал Мікеля Артети. Друзі, хочу сказати, що Арсенал зараз перебуває в непоганих кондиціях. Да, на початку року перемогли Брентфорд, потім була поразка від Ньюкасла в першому матчі Кубка Ліги 0-2. Потім команда Мікеля Артети програє у Кубку Манчестер Юнайтед у серії пенальті, але потім виграє Тоттенхем. По ділу перемогли Астон Вілла, було нічия, хоча Арсенал не грав, я вважаю, на перемогу. Там і гол вдалося третій забити, який не зарахував через офсайд у Гагарця. Да? Потім там і стійка ще воріт була, тобто десь Астон Віллі де й пощастило. І справді, Арсенал дуже здорово тоді команда Мікеля Артети у тому матчі виглядала. Ну, відповідно, Арсенал ще дуже здорово себе команда показала матч проти Загребського Динамо, перемогли 3-0. Ну і Волвс 1-0 на виїзді на Молів'ю. Дуже сильний Вулвергемптон, Арсенал обіграє з рахунком 1-0. Друзі, давайте взагалі-то подивимося, де там команди зараз знаходяться в Лізі Чемпіонів. Арсенал третій. Арсенал після 7 матчів набрала команда Мікеля Артети 16 очок у Лізі Чемпіонів, одна поразка в них, одна нічия та 5 перемог має Арсенал, 14 забитих м'ячем має Арсенал, 2 м'ячі пропущено, плюс 12 у Арсенала, різниця забитих та пропущених. Команда Мікеля Артети і справді дуже близька до того, щоб закріпитися в найкращій вісімці і напряму пройти в плей-офф, в 1/8 фінала. Жирона втратила вже будь-який абсолютно шанс на те, щоб поборотися за зону плей-офф. Команда Мічела займає 31 позицію.
Каталонський клуб має 3 очки, 6 поразок, одна перемога, яка була здобута у себе вдома над Слованом Братиславом. Десь Жироні справді де й не щастило, і справді можна тут згадати матч проти Феєнорда, де Жирона програла його з рахунком 2-3. Можна згадати матч проти Парижа, де Жирона пропустила гол на останніх хвилинах та матчу, да? На 90-й хвилині матчу там був автогол. Ну потім у третьому турі якраз Слован Братислав вдається перемогти. Була поразка від ПСВ, ну там було по ділу, там ПСВ Жирону переграв. Ось з Міланом також Жирона себе дуже здорово і справді показала. І в принципі, я вам хочу сказати, що Жирона розраховувала там на очки. В принципі, Жирона там непоганий та футбол показала. А зі Штурмом, в принципі, Жирона також виглядала доволі таки непогано. То десь Жироні справді не пощастило, де і справді. Але на Естадіо Монтіліві Жирона виглядає доволі-доволі таки потужно. У Жирони Мігель Гутьєрес не зіграє. Мігель один із ключових футболістів Жирони. Арсенал це Бен Уайт, Томіясу, Букайо Сака, Габі Жезус. І всім хочеться побажати скорішого одужання та всього самого-самого-самого найкращого. А тепер, друзі, давайте переходити до моїх думок. Чого я, друзі, очікую від цього матчу, від Жирони, від Арсенала? Я очікую хорошого футболу. Арсенал буде грати на перемогу на Естадіо Монтіліві. Арсенал потрібно набирати очки для того, щоб вже 100% собі гарантувати найкращу вісімку. Арсенал ще не гарантував її. Да, з великою долею ймовірності Арсенал гарантує собі зону, відповідно, найкращу цю вісімку, з великою долею до ймовірності, да? Має просто якесь неймовірне диво, справді, трапитися для того, щоб Арсенал не гарантував собі, відповідно, зону ось цю найкращу вісімку, да? Тобто має справді якесь диво справді статися, щоб Арсенал опустився нижче восьмої позиції. Для Жирони, да, турнірної мотивації немає, але це останній матч каталонської Жирони. На Естадіо Монтіліві Жирона, яка у минулому сезоні займала третю позицію в іспанській Ла Лізі, Жирона, яка вперше у своїй історії вийшла в груповий етап Ліги Чемпіонів і для Жирони, і для уболівальників Жирони, які завтра будуть на Естадіо Монтіліві. Цей матч він має велику і справді велике значення. Арсенал приїжджає на Естадіо Монтіліві. І для Жирони цей матч він, скажімо так, він дуже важливий для Жирони. Да, турнірної мотивації немає, але ж кажу, це останній матч, друзі, Жирона на Естадіо Монтіліві. Ну, звичайно, що також захоче перемогти Арсенал та хлопнути дверми громко захоче Жирона. Обидві команди заб'ють, це моя перша думка на даний матч. Думаю, що Арсенал заб'є, думаю, що і Жирона заб'є. Тобто я думаю, що обидві команди, друзі, заб'ють, обміняються голами. Це моя перша думка. І ось, друзі, друга моя думка. Кому я віддаю перевагу? Жироні чи все-таки Арсеналу. Друзі, я все-таки віддаю перевагу Арсеналу. Думаю, що команда Мікеля Артети як мінімум Жироні не програє, мої любі друзі. Скоріше за все, я думаю, що буде якась нічия 1-1. Тут я думаю, що в принципі якась буде нічия 1-1, Жирона не програє, також очки забере. Ось я так думаю, не я думаю, що нічия. Тобто я думаю, що буде справді нічия. Тобто обидві команди, я думаю, заб'ються, Арсенал як мінімум Жироні не програє. Ну я ж кажу, я, друзі, думаю, що буде нічия. Ну, можливо, Арсенал з мінімальним рахунком Жирона переможе там 2-1. Але я все-таки думаю, що якась буде нічия 1-1. Мені підказує серце, друзі, що у цьому матчі буде нічия. Я думаю, що матч завершиться в нічию. Але основна моя думка — це обидві команди заб'ють, та Арсенал як мінімум Жироні не програє. А так думаю, що буде якась нічия. Друзі, що думаєте взагалі то ви з приводу цього матчу? Якщо у вас є бажання, напишіть свої думки в коментарях. Друзі, я вам дякую за увагу. Бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення. Усім до нових зустрічей!